Ми виїхали в кінці квітня двадцять другого року. От, спочатку ми сиділи, думали, так, пересидимо, два тижні, все закінчиться. Виїхала з донечкою в Запоріжжя, теж з однією сумкою, думала, на два тижні <laughs> повернемось назад. От, ну, тут знімаємо жилье, орендуємо, там людей взагалі дуже мало. Ну, житло у всіх зруйноване, нема жодного будинка цілого взагалі. Якби надія була, що ми туди повернемось, ну в останній момент, коли вже позвонили, говорять, що будинок уже у вас ще не зруйновано, якби вже розумію, що надії вже немає, що вже того життя не буде. Було дуже страшно, якби вдома, ми, дитина не хотіла, ми спускались в укриття, в підвал же ж там, в ванну ховались перші часи. Вона дуже не хотіла, плакала, що цього не розуміла. А я ж хвилювалася, що якби не можу ж як нікуди її <laughs> змусити ховатись. Ну, було дуже страшно. От. Ну, потім тут, коли ж за житло дізналась, що залишилась, скажімо так, ні з чим. Живемо одним днем зараз. Їй було чотири рочки, ми переболіли були гнойним отитом, і після цього вихователі стали говорити, що у нас, якби, ну, зверніть увагу, що до дитини щось погано зі слухом. І ми їздили по всім лікарям, в Запоріжжі ми всіх об'їздили. От, всі нам говорили, що аденоїди, треба вам їх видалити, і у вас там все буде добре. Перекриває начебто слухова труба, це все. Настроєна була вже їх видалити, хоча мені дуже не хотілося. Ну, вже були готові, тому що вже бачимо, що дитині якби дуже важко. От, і приїхала в обласну лікарню, вони нам сказали, відправили нас на обстеження в Дніпропетровськ. Там зробили нам К С В П аудіограму, і там виявилося, що в нас тугоухість другого-третього ступеня, якби що аденоїди тут взагалі ні до чого. Воно ж не лікується, сказали, що вихід тільки слухопротезування.
Дитині треба бінауральне слухопротезування, тобто на два вушка, тому що нам треба, щоб мова була покращувалась. Як твоє ім'я?
Софія.
Умнічка.
Ну, на апарати ж розуміємо, що сума треба не маленька, це ж, ну, звернулись в фонд Ріната Ахметова, дуже вдячні, тому що самі приїхали з Оріхова, у нас майно зруйноване повністю, якби на роботу влаштувалася, треба ж якось і жити, дитині ж <laughs> харчуватися, одягатись, тому якби самі ж їх би купити не мали б змоги.
Центр слуха вдячний дуже фонду Ріната Ахметова за те, що він допомагає таким діткам в таких складних випадках, коли вони самі не можуть цього собі придбати, і фонд здійснює їх мрії гарно чути. Це дуже велика справа. Дякую. Ти мене добре чуєш?
Да.
Сподіваюся, що вона зможе повноцінно жити, тому що їй дуже, дуже важко. Вона зараз ходить в перший клас, їй важко спілкуватися з дітками, ну, в неї ж погана мова, займаємося сурдопедагогом.
Буде мовний розвиток у дитини, покращиться розбірливість мови.
Нам довгий дуже процес, якби що займатися, займатися. У нас дуже багато звуків не вимовляється. Ну і сказали лікарі, якби обстежуватись періодично, там, щоб не було отитів гнойних ні в коєму случаю, тому що це ж теж все впливає. От. Аденоїди контролювати, щоб вони не росли далі, ну, займатися лікуванням, якби не залишати ні в коєму разі це все. Дуже нервувала, переживала, але потім якби розумію, що здаватися тут нічого, треба якось брати себе в руки.
І щось далі якось жити з тим, що вже є.
Дякую вам велике.